Mercedes-Benz веде переговори з BMW про використання їх двигунів у своїх майбутніх моделях. Мова йде про дволітровий бензиновий турбодвигун B48. Його ставлять на купу різних актуальних моделей BMW від першої до п'ятої серій, а ще на X1 і на X3, і навіть на Mini Cooper. Зрозуміло, що в різних модифікаціях та різної потужності, але мотор той самий. Ну, але ви скажете: чекай, так у Мерса ж також є дволітровий бензиновий двигун. Так, у них також є актуальна лінійка M260, M264. Вона також ставиться на купу їхніх моделей, і зараз все окей. Але з 2027 року в Європі почнуть діяти норми Євро 7. Там же раніше Mercedes взагалі взяв під козирьок ось цю директиву ЄС про повний перехід на електротягу до 2030 року. Так вони, може, думали, що нам ці ДВЗ взагалі більше не вперлись. Тому прийняли рішення пройтись по сусідам, так би мовити, і стрельнути готову розробку в тих, хто трішки головою думав і мав план Б.